Доброго дня, мене звуть Вікторія Киба. Я готую, дуже люблю готувати, а також передбачати на таро. Колода називається сімдесят вісім дверей. Та хочеться так само якось поспілкуватися. Таке в нас відбувається в країні. Я хочу вам, знаєте, що показати. От я коли починаю, коли я закінчую розклад якийсь, я завжди тасую карти, ну, розкладаю карти по колоді і потім тус, ну, тасую і складаю в, от, в коробочку карти. Так, і перед тим, як я починаю тасувати перед розкладом, я перегортаю карту і дивлюсь вниз колоди завжди. Цього разу в мене, в нас, я, ви знаєте, як би в мене за, зараз запиту не було, от, ну, на яку тему передбачати. Мені просто захотілося з вами поспілкуватися. Може, щось в мене прийде таке, щоб вас підтримати. І себе ж теж, ви зрозумієте, всі, <laughs> як тарологи, так і психологи, всі все роблять, щоб і підтримати себе теж. Так що, дивіться, внизу колоди це десятка мечів. У нас, здається, і ви ж пам'ятаєте, хто мене дивиться, що це називається таро дверей, сімдесят вісім дверей. І ви бачите, позаду лікаря двері. Двері, бачите? І ми зможемо піти в ці двері, але нам потрібно це, от мені прямо зараз прийшло, що це якесь таке дуже круте лікування в плані крутого, не то, що він використовує голки, а в плані того, що буде дуже боляче, дуже боляче. Бачите, чоловік, як він е, прямо м, обличчя в нього яке. Забула очки, окуляри забула вдіти. Е, і бачите, йому дуже тяжко, йому боляче. Хоча це все, все ж таки просто голки. То, і коли він перенесе цю боль, йому дуже стане легко. І він просто встане і піде в оці двері. А зараз я потасую і подивимося, ну що, подивимося, давайте на наступну добу, що буде в нас на наступній добі, що нам вона принесе. І в інший день, коли до вас прийде цей розклад, І він теж працює. Це я і на собі побачила. Я ж, ви знаєте, коли в мене якісь відбуваються, щось відбувається в житті, я дивлюся, потім переглядаю ці розклади. Самої собі мені не подобається передбачати, тому я якби і вам передбачаю, і дуже часто це совпадає із моїм життям. Так що давайте, дівчата, хлопці, подивимося, що, що в нас. Я хотіла, щоб ви мені сказали, я попереднє відео там у мене обличчя було, як вам, <laughs> як я вам окуляри в мене, недавно окуляри придбала, що не, не звикла до них. Так, ну що, дивимося, що нам буде на наступній добі. <laughs> Ой, туз кубків. Якщо взяти е, оту карту, яка була в нас десятка, чи десятка, чи дев'ятка мечів, я вам казала, пройде е, лікування якесь важке, але воно дуже очиститься. І ви тільки подивіться, яка наступна карта. І це ж у нас е, таро дверей, тому тут купіль, оця, оці, оця ємність, вона теж виступає своєобразним порталом. І там позаду цього чоловіка, священника, теж там своєобразні двері. Але я не розглядаю дуже оце, це крещення, я так розумію. Мені здається, людина повинна вирости, а потім позросліти, подорослішати, а потім вирішувати, прийняти йому, яку йому віру при, при, приймати. А в, якщо це розглядати не з точки зору релігії, а просто як портал, дивіться, туз кубків, це нові якісь емоції, якісь нові емоції після дуже важких іспитів, дуже важкого, наприклад, лікування. Це ж лікування може бути і не фізичне, це може бути душевне, духовне, ну, да, якесь духовне, серд... ну, серце, я маю на увазі не фізичну ваду серця, а ну, от духовне таке. І це, як вам сказати, перероджується. От мені, хоч це таке проста, проста якби карта туз кубків, а оце, мені так здається, перероджується прямо всі наші емоції перероджуються І ми будемо по-новому дивитися, як вчора в мене вийшло, що там дивитися на мир, на, на мир, на, на світ, який навкруги нас, і дитячими глазами, дитячою душею. Розумієте? І оце якраз нові емоції після тяжких, тяжкого чогось, подивитися по-новому. Може, я дуже емоціональна і довго. І давайте ще глянемо, що ще буде. А, і це сімка кубків. А, бачите, от тут на цій колоді сімка кубків про те, що людина спить, дівчина або жінка, і їй сняться сни, ілюзії. Це вообще, вообще це, якби якщо брати класичне таро, це ілюзії. А я хочу розглядати цю карту, як е, вона намальована в цій колоді. Бачите, хто їй сниться? Їй сниться дракон. І якась жінка там, і багатство, і все таке. І якось, бачите, їй кричить, чи душа кричить, чи що. Це такий сон. І ось мені здається, що цей дракон, він захищає якось цю жінку. Людину, яка спить, дракон захищає. Дракони – це наші захисники. От мені так здається, що це не ілюзія, а це просто такий сон, в якому, який показує про те, що нас захищають. Нас захищає, можливо, якась жінка померла, померла, або ще хтось. Ну, а гроші, гро-, ну, це, бачите, багатство тут. Ну, багатство теж добре, але, не знаю, багатство можна відкупитися від поганих людей, від, від чогось такого не, поганого. Знаєте, як то кажуть, забрав Бог грошима щось і добре. Головне, щоб всі були живі, здорові. Так що, бачите, якийсь дракон нас захищає. Зелений, зелений колір, це колір спокою. Ой, дуже класно, дуже. Я прямо це вам розказувала, в мене прямо, хух, аж душа радується і ще щось. Ну, бачите, ще що. Ця карта Луна. Вона передбачає, ця карта передбачає обман. Бачите, хтось, ну, я вам скажу, що може це бути просто різні, різні, це як, відбуваються різні события. Боже, як воно события? Це різне. Це ви, отак вас захищає у вісні, ви ж розумієте, що у вісні теж проходять різні-різні штуки, і теж воно впливає на, впливає на наше життя. А це може якась інша ситуація, де вам потрібно бути на чеку, як кажуть. Бачите, хамелеон намальований, він міняє окрас свій, він міняти може колір.
Бачите, або хтось хоче сказати, що якась жінка, що вона вагітна. Чоловіки, а може вона не вагітна, просто щось хоче від вас. А може це, якщо брати в якомусь такому сенсі, а в мене знову прийшло, що це може бути і ПСО. Ви зрозуміли, що хтось нас обманює і не боїться, ви розумієте, обманювати таким способом, який дуже для нас, для кожного з нас дуже такий, е, така тема, якою неможливо обманювати. Але є, є люди, які цим обманюють, та ще й худшими способами обманюють, ще гіршими способами обманюють народ. Так що дивіться, якийсь буде серйозний обман е, і, і хамелеон, ви розумієте, і ще й двері така під наклоном. Попробуй отак відкрити двері сюди, сюди відкрити, коли вона під таким нахилом. Е, тому, ну, це хамелеон, ну, луну я, місяць я та люблю, я дуже гарно к місяцю відношусь. Але оце таке, розумієте, сочетання, оце таке, оце може бути якась серйозна, якийсь серйозний обман, тому будьте начеку, дивіться обережно, якщо вам буде приходити. Зараз ми подивимося, що воно там таке, що там такий обман прийшов до нас. Зараз я гляну бистренько, бо вже багато тут. По часу я можу часами розмовляти, годинами. Так, ієрофант, ієрофант. Ха-ха-ха-ха. Боже, дівчата, хлопці, ви зрозуміли? Ієрофант і ще овечки. Боже, вівці ще, ви бачите? Я ж витягаю при вас обман дуже серйозний, на високому рівні. Ієрофант – це, як там кажуть, непоколебимий, бачите, палець вверх, непоколебимий законотворець, непоколебимий, як це сказати, володар там всього і вся, там, ну, не знаю, я не хочу казати там президент, але це дуже серйозна людина, яка володіє якоюсь інформацією і подає її так, що, от, бачите, оця карта, подає, подає її так, що їжте, їжте, о, о, як це, вівці, за счет свого, як це, господи, за счет свого впливу і ваги свої такі, і впливу на людей, він обманює, бачите, і всі стоять такі, да, да, розказуй, розказуй. То, бачите, на високому якомусь уровні, на великому, е, не знаю, з, ну, я боюсь произносити, обманюють і дуже сильно, дуже-дуже сильно обманюють. Будьте, дівчата, хлопці, я вас просто заклинаю, будьте обережні. Ну, от бачите, що вони роблять. Ця карта вже мені неоднократно попадалася. Е, туз мечів. Якась навіють нам таку, фу, я все зрозуміла, нарешті.
О, Боже, так, бистренько скажу, бо забуду. Ця карта, бачите, туз мечів, нам навіюють такі думки, щоб ми свої, наші думки блукали в такому лабіринті. Ми хочемо позбутися оцих, оцих негативу, цього, який на нас впливає. У вісні, слава Богу, нас хтось захищає, розумієте? Нас захищають у, у, у вісні. Тому що у вісні, я рахую, там теж проходить свій якийсь процес. А тут нас, нам навіюють є щось таке, навіюють, і ми оте надумали собі, і все. І в нас, ви ж знаєте, які в нас мозги? Думки, думки, думки. І тільки в наших, так, ще останнє, боже, вже стільки хвилин я, останнє. Ви зрозуміли мені? Я вас дуже-дуже прошу, будьте уважні, що попадає в вашу, вашу голову. Ви ж не їсте, коли щось, якась їжа погана, вонюча там і, ну, не знаю, погана, стара. Ви ж не будете їсти. Так не їжте думки оці. Не пускайте в свою, свої світлі голови, в свої найкращі серця. Е, не пускайте туди. Так, я зараз подивлюся, хочу подивитися, що нам допоможе. Король жезлів. Що я можу сказати? Нам допоможе людина, яка стоїть міцно на, на, на ногах, яка тримається за жезл. Жезл – це, як вам сказати, жезл – це розвиток. Це класно. І ви бачите, ззаді, похоже, як Стоунхендж, де там в Великобританії, чи де він? Стоунхендж. Нам прийде допомога. Я вам кажу, нам хтось, якась буде допомога. Ви бачите, допомога буде. Все. Я вас дуже-дуже люблю. Я хочу, щоб все-все в нас було добре. Будь ласка, напишіть мені коментарі. <laughs> А також звертатися до мене. Буде телефончик під відео на Ютубі, а Інстаграм і Тікток пишіть, будь ласка, в особисті. Ви, ви зрозуміли, це допомога. І я так думаю, ви розумієте, з якої країни. Може, я просто е, неправильно кажу, що це Англія. Ну, щось від тут, звідтись. Ви зрозуміли? І світлий ще король. Все. <laughs> Дякую вам дуже. Люблю вас.